США Дональд Трамп, схоже, таки почав плутати пігулки. Він виступив на одному з передвиборчих зібрань і видав конфуз за конфузом. Спершу Трамп заявив, що Зеленський чотири дні тому був у Сполучених Штатах, хоча востаннє український президент здійснював візит тоді туди аж в грудні. А потім Трамп заявив, що Зеленський попросив іще шістдесят мільярдів доларів, хоча він не просив. Ну а далі? Далі слухайте самі.
Щойно, чотири дні тому, Зеленський поїхав звідси з шістдесятьма мільярдами. Він приїжджає додому й оголошує, що йому треба ще шістдесят мільярдів. І це ніколи не припиняється. Ніколи не припиняється. Я розв'яжу питання з цим ще до того, як зайду у Білий дім як президент. Ще будучи обраним президентом, я розв'яжу питання з цим.
Запити України, а він критикує запити України про допомогу, які ніколи не припиняються. Коли ж вони мають припинитись, цікаво. Ну і ця оцінка Зеленського, він повторив свою тезу про те, що Зеленський – це найкращий агент з продажів серед усіх політиків, які будь-коли жили на планеті Земля. Щоразу, як він приїздить у нашу країну, він їде звідси з шістдесятьма мільярдами доларів. Ну просто слово в слово півроку тому говорив про це е, колишній президент Трамп. Вони, в принципі, його можуть називати офіційно президент Трамп, хоча він там за десятками статей обвинувачуваний у м, кримінальному, в кримінальних злочинах, але тим не менше, поки офіційно це е, сорок, здається, шостий президент США. І от, власне, він тепер кандидат, і він слово в слово повторює ту о, нісенітницю, яку сказав півроку тому. Більше того, повторює включно зі словами, що Зеленський був тут чотири дні тому. Я от не розумію, невже дійсно було складно о, змінити текст того попереднього, яке вже звучало тоді, через чотири дні після того, як президент Зеленський поїхав? Чи через скільки воно прозвучало? Ну, е, щось із помічниками, щось із пам'яттю. В чому проблема? Наїжджаєш на Байдена, розповідаєш про те, який він старий і як він читає з папірців, ну але ж я, чесно, не сперечаюся з тим, що президент Байден – це не молода людина і, ну, звісно, лише американський народ має визначати, чи хочуть вони президентом бачити людину настільки поважного віку. Але Трамп буквально на кілька років молодший і, судячи з от того, що він зараз видав, когнітивні здібності точно виникають, перепрошую, викликають запитання. Виникають такі запитання у зв'язку з заявами Трампа. Причому не лише через те, що це ну просто якийсь там скандал чи конфуз. Е, проблема насправді в іншому. От якщо відсторонюватись від форми, від того, що Трамп уже не той, Трамп не розуміє або робить вигляд, що не розуміє, що Сполучені Штати винні Україні набагато більше, ніж шістдесят мільярдів доларів. Тому що саме Сполучені Штати разом із Росією, разом із Великою Британією, разом із Францією та Китаєм, власне, е, винні третій у світі ядерний потенціал і шалену кількість ядерних носіїв винні Україні, тому що вони його забрали. Вони винні спокій, який Україна подарувала цим країнам у дев'яносто четвертому, відмовившись від ядерної зброї заради їхнього спокою. І от, безумовно, до Росії тут окремий перелік вимог і до Китаю, який допомагає Росії у цій війні. Але зараз будемо говорити саме про США, тому що Трамп. Ну от Будапештський меморандум і статут ООН – це ж не порожні папірці. Е, насправді, от якщо говорити не про те, що там в головах західних політиків це, можливо, порожні папірці, е, і для Путіна це папірці, але ж насправді е, і далі на цьому стоїть світ, поки що стоїть, криво стоїть, але все ще стоїть. Якщо Трамп, не дай Боже, захоче перекроїти світ, ну так, він, в принципі, він може повністю скасувати підтримку України, і тоді на нас, скоріш за все, дійсно чекає ядерний Армагеддон. І живих на цій планеті, скоріш за все, просто не залишиться. Але я, чесно кажучи, не впевнений, що Трамп на це, що Трамп на це піде. От щойно він отримає владу, якщо отримає владу, ну він точно перестане за неї так відчайдушно боротися. Йому вже не потрібно буде загравати з американськими реднеками, з ну, тими от найпростішими, скажімо так, з політичної точки зору, найнеосвіченішими, найбезвідповідальнішими людьми, які живуть в глибинці. І тоді Трампу доведеться працювати, коли і якщо він стане знов президентом, працювати, як це було в шістнадцятому-двадцятому роках. Згадайте, Трамп точно не був найгіршим президентом для України. Точно не був. Але зараз ми точно розуміємо, що він уже є неймовірно непередбачуваним. Чи його заяви пов'язані тільки з тим, що він уже старенький, чи тільки з тим, чи в тому числі і з тим, що йому потрібно загравати з виборцем, чи то пак навіть навпаки. От він точно заграє з виборцем такими заявами, ми це розуміємо, але, можливо, останнім часом все це лунає, ну, ми ж знову зараз чули про чотири дні. Все це лунає і ще й через те, що, ну, от щось у в організмі вже не молодого політика змінилося. Це нормальний процес, біологічний процес, я в жодному разі це не засуджую. Просто е, дуже цинічно розповідати про те, що той, значить, старий, е, та стара.
Ви розумієте, на яку ще американську політику зараз, посилаючись на Трампа, я натякаю. І от, власне, сам Трамп тепер теж викликає в цьому плані запитання. Сподіваюся, американці це теж помітили, а не лише двадцять четвертий канал і українські глядачі це помічають. Ну от, яка вірогідність того, що Трамп захоче злити Україну, здати Україну? В цій ситуації, ну я підозрюю, що приблизно така сама, як вірогідність того, що Трамп, як він і казав, може завдати ракетного удару по Москві, а також по Пекіну. Тут, знаєте, головне робити так, аби в головах американців, як простих громадян, так і еліт американців, американських, панувала думка, що війну треба закінчувати якнайшвидше. І закінчувати її треба переконливою, демонстративною перемогою України. Всі, хто живе у США, дорогі друзі, вас дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч було півроку рік тому. Зараз, підозрюю, можливо, навіть більше там українців якимось чином опинилося. Якщо вже ви там перебуваєте з абсолютно різних причин. Ну, ми прекрасно розуміємо, що дуже значна кількість і до повномасштабного вторгнення людей виїхало. Значна кількість – це взагалі наша діаспора, це люди, які народжені там, але вважають себе українцями. Будь ласка, усі, хто зараз перебуває у Сполучених Штатах або на зв'язку зі Сполученими Штатами і має чи то українське громадянство, чи то українське серце, нагадуйте тим, хто, е, нагадуйте тим, хто там живе, хто саме їм подарував оцей спокій, який вони так цінують. Саме Україна, відмовившись від третього у світі ядерного е, потенціалу, який був здатний не те, що перетворити одну країну в радіоактивний пепел, а весь світ по тридцять п'ять, мабуть, разів можна було перетворити на радіоактивний пепел. Відмовились від цього, сказали, ні, ми цивілізована держава, ми ось показуємо, наскільки ми цивілізована держава. Ви нам гарантуєте безпеку? Звісно. І от нагадуйте, будь ласка, про це і про те, хто намагається вкрасти в американців оцей спокій і хто його краде.